Понад 2 тонни російської та радянської літератури зібрали під час благодійної акції “Інтелект переможе війну” у Тернополі. Ця ініціатива діє у обласній універсальній науковій бібліотеці вже 2 роки. Тернополяни приносять непотрібні книги на макулатуру, а за виручені кошти бібліотека купує нову сучасну літературу.
Починаючи з 22-го року, з часу повномасштабного вторгнення Росії, ми не отримуємо фінансування з обласного бюджету на закупівлю нової літератури. І в нас утворилася в фонді дуже велика прогалина з нових видань. Читачі приходять до нас, вони цікавляться новою літературою, і якраз оця акція допомагає нам хоч якось поповнити фонди новою літературою. На початках була велика кількість макулатури. На сьогоднішній день трошки вона, <laughs> ми будемо нагадувати про цю акцію.
Від початку акції у бібліотеці вже придбали 100 примірників нових видань, у основному бестселерів.
Ну, це в основному була перекладна література зарубіжних авторів, сучасна література. От книжковий ринок, він у нас дійсно розвивається. На сьогоднішній день дуже багато новинок, і очі просто розбігаються, як йдеш в книжковий магазин, <laughs> дійсно очі розбігаються, що придбати. Ну, купляли книжки, дійсно, от читачі приходять, питають, а є у вас така література? Немає тої книжки. Дівчата беруть на перелік, і потім оці незадоволений запит читачів якраз погашається за рахунок цих коштів.
Популярна практика в бібліотеках – списання застарілої літератури. Із початком повномасштабного вторгнення бібліотекарі особливо уважно перевіряють кожну книгу. Видання радянського періоду сягають 50-х, 70-х років.
Це безперервний процес, абсолютно книжки мають мати рух, тобто є зношена література, вона втрачає, ну, свій вигляд, її до читання, вона вже не придатна до читання. Є книжки дублетні, ну, тобто велика екземплярність була з радянського періоду, і хочу сказати, що на сьогоднішній день ми з дублетністю практично покінчили. Пропагандистської літератури у фонді в нас взагалі апріорі не було. Єдине, що була оця дублет російські класики.
Закупляють до бібліотечного фонду зазвичай зарубіжні бестселери. Відтак, наукової літератури завжди бракує.
На сьогоднішній день так, наукова література взагалі на ринку України дуже проблемна. Чому? Плані? Вони видаються невеликими тиражами. І видається взагалі дуже мало видань. Наукова література повинна бути в бібліотеці, особливо в наукових бібліотеках, однозначно. Але за рахунок того, що в нас відсутнє фінансування, і в нас утворилась дуже велика прогалина, і ми, починаючи з 22-го року, жодної книжки ми не придбали.
У бібліотеці зберігають цінні колекції рідкісних видань, серед яких є книги 19 століття. Це надзвичайно крихкі примірники, що перебувають у спеціальному книгосховищі й недоступні для вільного перегляду.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.